Добрий день, шановне панство. 10 лютого я, як обіцяв, що 10 лютого я хочу відселити самця, відселю самця і зо три самки, тому що їх тут 9 є, <clears throat> які мають найменшу вагу, я їх відселю. На вигляд, буду так орієнтуватися. 6 самок тут оставлю. Самки, в принципі, одночасно всі родити не будуть. Дві самки скоріше будуть родити, а остальні на вигляд будуть пізніше родити. Що потрібно зробити? Відселяю самця, відселяю по можливості трьох самок і чищу вольєр. Сьогодні вони будуть на дієті, не на дієті, на голодуванні. От, тому що поки не почищу, їсти не дам. Добре. Ну і що, зараз там я вагу виставив. Зараз я буду потрошки, бачите, я їх привчив, щоб я їх з рук трошки годую, вони підходять до мене, не є дикі, не є того. От. І зараз буду чекати самця, щоб хапнути. Перше самця відселити, а потім самочок. Самочка вон там, он де я бачу. Самочки буду промацувати на вагітність. Нині та все рівно забій не буду робити, дощ падає. Взагалі-то пару днів погода, то снігу після вчора було 15 сантиметрів. Сьогодні вже дощ падає, сніг практично стопився. На вулиці по коліна болото. Все, беремося до самця. Так, самець дядько тяжкий, ледве його приніс. І ми маємо 12, то він не їв, 12 850. Ну, 12 800, будемо так казати. Фух. Ну що, зі самцем справилися. Маємо самцеві сьогодні 10 місяців і 23 дня, напевно. Ну, коротше, він 17 березня минулого року. Ось. І йому ще нема ще тиждень, і, напевно, він би вже набрав ще тих 200 грамів за тиждень. І маємо майже 13 кілограмів вага самця в неповних 11 місяців. Виходить так, що 10 місяців і 3 тижні. Все, дякую за увагу. Продовжую далі займатися нутріями.